Брат переді мною говорив, він сказав такі, таку фразу, що коли хрестять, хрестять в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це всі християни, це не тільки православні, я добавлю, але всі християни, люди, які шукають Бога, які вірять в Бога, які своє життя віддали в руки Бога. Друзі, я сьогодні з вами хотів би пороздумувати над однією такою темою або важливістю роль Духа Святого. Можливо, для вас це буде для когось нове щось, але що робить Дух Святий в нашому житті? Правда ж, багато проповідей проповідується за Бога, за Ісуса Христа, але менше звучить проповідей про роль Духа Святого в нашому житті. І ви знаєте, я хотів би зачитати декілька текстів Слова Божого. Перший із них це буде книга Буття, сорок третій розділ. Будемо читати вибірково. Будемо читати з третього віршу. Я досліджую зараз цю книгу, і ви знаєте, що я зрозумів, що роль Духа Святого, вона зображається ще в цій книзі. сорок третій розділ, третій вірш. І сказав йому Юда, говорячи: рішуче освідчився нам той муж, кажучи, не побачите лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами, то ми підемо, то ми зійдемо і купимо тобі їжі. А коли не пошлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам, не побачите лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль, нащо зло ви вчинили мені, що сказали тому мужові, що маєте ще брата? А вони відказали, розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи, чи батько ваш іще живий, чи є у вас брат? І ми розповіли йому відповідно до цих слів, чи могли ми знати, що скаже, приведіть вашого брата. І сказав Юда до Ізраїля, батька свого, пошли ж цього юнака зо мною, і встаньмо та й ходімо, і будемо жити, не повмираємо і ми, і ти, і наші діти. Я поручуся за нього, з моєї руки буде його ж ти жадати. Коли я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні.
Пропускаємо ще, читаємо Боже Слово, сорок четвертий розділ, тридцять перший вірш. То станеться, коли він побачить, що юнака немає, то помре. І зведуть твої раби сивину раба твого, нашого батька, у смутку до Шеолу. Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи, коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб, і замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай іде своїми братами. І давайте ми головну увагу звернемо на тридцять четвертий вірш. Бо як я прийду до батька свого, а юнака зо мною нема, щоби не побачити мені твого нещастя, що спіткає мого батька. І уже новий заповіт, Євангелія від святого Івана, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти. Щоб збулося те слово, що він був сказав, я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені. Ось такі тексти, друзі, з Божого Слова я зачитав. І ви знаєте, дуже-дуже цікава історія, коли я роздумував над історією Юди, який поступок він вчинив, точніше батька їхнього Якова. Всі ми дуже добре знаємо цю історію. Я думаю, хто читає Біблію, і ось хто, можливо, не знає цієї історії, я чуть-чуть нагадаю. В Якова було дванадцять синів і два сина від одної жінки, яку він дуже сильно любив. Від Рахілі це був Йосип і Рувим. Йосипа брати продали в рабство, і батько так наскільки тужив за нього, що серце, написано його, воно дуже печалилося, коли брати його з ненависті продали в рабство. Тому що вони знали, що батько його дуже сильно любить, Яків дуже сильно любив Йосипа, і брати, бачачи це все, з ненависті його продають в рабство. І далі ми знаємо, що Якова сім'ю, все його, всю його велику родину спіткало велике зло. Прийшов в їхній край Голод. І ось Яків, почувши, що в Єгипті є хліб, друзі, він відправляє своїх синів, він дає їм подарунки, залишає найменшого сина свого, Рувима, і вони відправляються. І ось, друзі, коли вони відправилися, пішли перший раз, взяли поживи, взяли хліба, прийшли, і вони розповіли історію для Йосипа, Йосип їх випитувався. І він сказав: на наступний раз без меншого вашого брата Рувима не з'являйтеся мені на очі. Ви не получите хліба. Ви повинні його сюди привезти. І ви знаєте, коли брати прийшли, я ось дивлюся цю історію, і ось тут відкривається е, сутність тих братів, які були раніше, і як вони почали змінюватися. Тут вони Йосипа продали в рабство, все відбулося дуже швидко, швидко. І ось тут наступає момент істини. Приходить Симеон і каже: батько, ти бачиш, що закінчується хліб? А нам потрібно йти знову по хліб. Невже ти не віддасиш сина Рувима, щоб він йшов з нами? Ми повмираємо від голоду. Знаєте, що Симеон сказав до батька? Якщо я їх, його, точніше Рувима, не приведу, то в мене є два сина. Візьмеш їх, і хай вони будуть тобі замість Рувима. Друзі, чи погодився Яків на таку умову? Як ви думаєте? Я вам не читав цієї історії. Яків не погодився на таку умову. Він сказав: не підете. Не піде Рувим брат. Приходить Юда, друзі. І він говорить до батька: якщо я не приведу тобі Рувима, меншого брата, то життя моє, воно буде замість життя Рувима. Ти з моїм життям зробиш, що ти схочеш. І коли батько почув цю умову, коли батько почув це з уст Юди, ви знаєте, він зрозумів, що тут щось відбувається. І коли Юда вже, взявши всіх братів і Рувима, вони пішли за поживою, за хлібом, і вони побули там, взяли хліба, в Рувима мішок було положено чашу, вони повертаються додому, і Йосип сказав, хтось вкрав чашу, це такий був задум доженіть. І ось Почали доганяти слуги Йосипа, вони догнали. І каже, в тому мішку, чийому знайдуть чашу, той буде за раба панові моєму. Юда каже, той, в кого знайдуть, зробиш з ним, що схочеш. І ось тут починає це відбуватися момент істини, друзі. Розріжаються мішки, шукається чаша. І знаходиться чаша, як ви думаєте, в чийому мішку? В самого меншого. В мішку Рувима. Знаходиться чаша в мішку Рувима. І коли знайшли чашу в мішку Рувима, тут слово бере Юда. І він каже такі особливі слова. Як піду я до батька мого, коли юнака не буде зі мною? Друзі, народження Ісуса Христа на цю землю це було знаком того, що нам і вам було подароване спасіння. На мою і на вашу долю була випана честь, щоб в твоєму і моєму житті була знайдена чаша. В вашому і моєму житті Бог помістив свою чашу. Ми, можливо, зараз подумаємо, це було, напевно, великим знаком, це було великим злом, що в мішку Рувима знайшли чашу.
Веніамін.
Тобто, в мішку Веніаміна, вибачаюся, в мішку Веніаміна знайшли чашу, в мішку найменшого. Але дивіться, як, друзі, це все обертається. Юда стає як заступник, і він каже, я не піду, я не піду без оцього. Бо як я піду до батька, якщо юнака не буде зі мною? Ісус Христос народився, Він страждав. І там на хресті, друзі, Він говорив особливі слова. Пам'ятаєте, коли Він сказав слово «звершилось»? Він виконував місію. Він виконував місію, і ми читаємо вже в Тимофія, каже, один бо є Бог і один людина Ісус Христос, який став посередником між Богом і людьми. І, друзі, коли ми досліджуємо Біблію, ось ми читаємо, що в мішку Веніаміна було знайдена чаша. І ми повинні бути задоволеним і радіти, що в нашому і в моєму і вашому житті Бог дав вам цю чашу. Можливо, хтось подумає, я буду раб. Коли в Веніаміновому мішку знайшли чашу, браття, вони, я не знаю, в якому вони страсі стояли, в якому вони переживанні. Але ця чаша, вона обернулася на благословіння. Юда встає як заступник. Друзі, в нашому житті як заступник стає Ісус Христос. І коли Він прийшов на цю грішну землю, Він говорить уже в Івана, Він каже: Боже, тих, кого Ти мені дав, я хочу, щоб вони всі були з тобою. Ця роль заступничества, ви знаєте, можливо, я навіть і не сумніваюся, що Ісус саме був із коліна чийого, скажіть мені? Юдиного. Юда перше показав цю роль заступництва. Він заступився. Він каже: батьку, якщо я не приведу тобі Веніамина, моє життя, воно буде замість цього. Друзі, Ісус Христос прийшов на цю землю, і Він казав, моє життя, воно віддається за кого, друзі? За нас із вами. І жертва Ісуса Христа – це є заступницька жертва за нас із вами. Юда, він заступається за Веніамина. І далі ми читаємо, що як Юда поступив в своєму житті. Вони приходять назад, повертаються в цю сім'ю, в дім Йосипа. І Йосип їм відкривається. Друзі, це вже не були такі брати, які бігом так могли би продати свого брата. Там відбулося роль заступничества. Юда, він заступився за меншого брата. Друзі, в нашому житті Ісус Христос, Він заступається. Він прийшов і став цією жертвою. І, можливо, ми зараз говоримо, ну, а Ісуса вже ж немає на землі. Коли ми читаємо далі Новий Заповіт, в одному із післань є таке особлива, особливе слово, каже, та ви не знаєте, про що молитеся. Але Дух Святий, який живе в чийому серці, друзі?
В наших серцях. Він заступається за нас перед ким? Перед Отцем Небесним. Одного разу Юда це зробив. Він заступився. Він став проломом, він сказав, я не піду додому, якщо юнака не буде. Жертва Ісуса Христа. Там на Голгофському хресті Ісус ще раз свідкував. Боже мій, оці мільйони, які будуть ще після мене. Ти знаєш Павла, ти знаєш Петра, Галю, Віру і так далі. Я заступаюся за них. Боже, я хочу, щоб вони були зі мною. І роль Ісуса Христа на землі, вона була заступитися за вас зі мною. А зараз цю роль, друзі, на землі виконує Дух Святий. Він заступається за нас. І коли ми навіть невірні, коли ми навіть згрішаємо, коли ми навіть поступаємо не так, як навчає нас Біблія, то роль Духа Святого заступитися за нас. Він утішає нас, Він наставляє нас, Він навчає нас, Він облічає нас, друзі, і ми повинні дякувати Богові, що в вашому і моєму житті випала чаша спасіння. В, на, в вашому і в моєму житті Ісус помістив свою чашу спасіння. Ми, можливо, подумаємо, це ж смерть. Коли в моєму і в твоєму житті знайшли цю чашу, життя далі немає, це смерть. Але, друзі, чаша Веніаміна обернулася на чашу благословіння. Чаша смерті в твоєму і в моєму житті обернулася на чашу спасіння. І наше спасіння, моє і твоє, виконує або веде Дух Святий. Ми би самі по собі не спаслися, але Дух Святий, Він навчає нас, Він провадить нас, Він докоряє нас, Він наставляє нас і Він заступається за нас. Тому, друзі, прославмо Бога за те, що в нашому житті ми маємо Духа Святого, маємо ходатая і заступника. Йому хай буде слава. Амінь. Давайте ми станемо і прославимо.